Тарас Шевченко – один із головних символів України, національний герой, яким пишається вся Україна.
Цей чоловік був надзвичайно талановитим, сміливим, сильним духом. За це його люблять і поважають у всьому світі.
Сонце засвітило, весна наступила і принесла квіти, щоб раділи діти, і принесла квіти, щоб раділи діти. Вінці березневі, лизуть співи всюди, Шевченка вітають всі українські люди, Шевченка вітають всі українські люди.
Тарас Шевченко – прославлений поет, майстерний художник, який писав правдиві вірші і малював чудові картини.
У своїх творах він розповідав, як живеться простим людям, та закликав поневолених боротися із злими панами та підступними москалями.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сіді задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, то на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та що дожнать дала нового, що копу дожинать пішла.
Хлопчик, якого назвали Тарас, народився 210 років тому, 9 березня 1814 року, у мальовничому селі Моринцях на Черкащині.
Село і серце відпочинок, село на нашу країну, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі сплять плати, неначе диво. А кругом серед тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Сам Бог вітає над селом.
Сам Бог вітає над селом.
Тато і мама хлоп'яти були кріпаками пана Енгельгарда, тобто вважались його власністю. У Тарасика було три сестрички і два брати.
Найбільше часу Тарасик проводив з старшою сестрою Катериною, яка його нянчила. Кріпацьке дитинство не було щасливим. Талановитий хлопчик любив малювати, співати, робив спроби писати перші вірші, але йому неможливо було розвивати свої здібності.
І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що се ж та молодость моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі.
Коли Тарасові було всього 9 років, пішла з життя його матір, а через 2 роки помер батько. 11-річному сироті хотілося вчитися, але йому довелось піти до найму.
Дні 13 минало, я пас ягнята за селом, то так сонечко сіяло, так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі в бороні, молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Сподні небо і село гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молився, пекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, уже небо голубеє, і то помарніло. Дивлюсь на ягнята, не мої ягнята, обернувся на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого, хлинули сльози, тяжкі сльози.
Тараса призначили знатним козачком пана, особисто слугою, що мав виконувати всі його доручення. Коли знаходилась вільна хвилина, юнак потайки перемальовував картини, що прикрашали стіни дворянського будинку. Одного разу його спіймали за улюбленим заняттям і жорстоко покарали. Однак помітили неабиякий талант і віддали вчитися до живописця.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молоді, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із гаю, та попід горою, хлопочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить різку, розмовляє з кітками своїми.
З 17-літнім юнаком-кріпаком разом з челяддю пана Шевченко опинився в Санкт-Петербурзі. За плечима у нього вже був найважливіший рік академічної науки в Вільні і Варшаві.
Зрозуміло, чому випадково зустрінутий білої ночі у літньому саду невідомий хлопець так заімпонував своїми рисунками світила мистецтва у Петербурзі, що вони взялися за викуп Тараса Шевченка з неволі.
У 24 роки Тарас Шевченко одержав волю і став учнем Петербурзької академії мистецтв та улюбленим учнем видатного художника французького походження Карла Брюллова, автора всесвітньо відомої картини «Останній день Помпеї».
До наших днів збереглося понад 800 картин і малюнків, створених талановитим українцем. А насправді створених картин було 1300. У Національному музеї Львова є рисунок Шевченка з того часу з власноручним підписом автора «Це мій батько».
Тече вода в синє море, та не втікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Однак найбільшу славу Тарас Шевченко здобув завдяки своїм літературним творам. Його називають народним поетом, і не дарма. Поезія Шевченка прекрасна, вона зачаровує і кличе до боротьби.
Коли Шевченкові виповнилось 26 років, вийшла в світ перша книжка його віршів «Кобзар». Так у сиву давнину називали людей, які співали на вулицях про тяжке бідняцьке життя, про героїчні подвиги козаків, акомпанюючи собі на старовинному інструменті кобзі. Після видання цієї книги кобзарем почали називати і самого Тараса Шевченка.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула повік, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Шевченка будять прагнення до волі, відроджують національну гідність українців. Поет став небезпечним для царського уряду Росії, і його на довгих 10 років заслали до далекого Оренбурга, де він мав служити рядовим солдатом із суворою забороною писати і малювати.
Але він не виконував цих вимог. Все сталося інакше. Всі без винятку старшини і безпосередні начальники допомагали мати як-не-як царське розпорядження.
Тарас Шевченко дуже тужив за рідною країною і написав у засланні багато віршів про українську природу, зелені береги Дніпра і мальовничі села.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка втихне, поле неміє. Радіють люди, що ось
Я дивлюся, і серце млине. Темний садочок на Україну.
9 березня 1861 року у своєму помешканні, що містилося в будинку Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі, важко хворий Тарас Шевченко зустрічав свій 47-й день народження. Здалека й зблизька, письмові та усні, надходили сердечні вітання великому синові України. А наступного дня, 10 березня вранці, о 5 годині 30 хвилин, його не стало.
Поховали Тараса Шевченка тимчасово на Смоленському кладовищі у Петербурзі, а в найкрасивіший місяць весни, травень, рідний син України, її великий кобзар, повертається на рідну землю назавжди. Відомий, славний і мертвий. Труну, вкриту за козацьким звичаєм червоною китайкою, перевезли через Москву, Тулу, Орел до України. Україна з великою шаною зустрічала свого сина. Дзвонили дзвони, правили панахиди, складали вінки.
Так бажав наш геніальний поет бути похованим на Вкраїні милий, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Так і здійснили його заповідь щирі і вдячні співвітчизники.
Так і височіє над самим Дніпром у Каневі, на Чернечій горі, знана на весь світ могила великого сина України Тараса Шевченка.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України. Ось де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. А голосна та правдива, як Господа слово. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава Будьте люди, наша слава, слава України.